Добрий день, шановні аграрії. Два слова розповім про продукт Сігнум. До складу цього продукту входять дві унікальні і дуже потужні діючі речовини, які синтезовані інженерами-хіміками компанії BASF, це піраклостробін і боскалід. Продукт зареєстровано на всіх без виключення садових насадженнях кісточкових, також на овочах, на полуниці і на волоському горіхові. Завдяки поєднанню цих двох діючих речовин з різним механізмом дії, продукт має вбудовану систему антирезистентності, має високу ефективність біологічну проти всіх основних захворювань насаджень кісточкових, овочевих культур і також горіхоплодних культур. Тому на сьогоднішній день побудувати ефективну систему захисту кісточкових насаджень без цього продукту неможливо. Після обробки сігнумом рослини стають більш стійкішими до стресових умов, також більш ефективно використовують поживні речовини і вологу ґрунту. Продукт сприяє більш високій якості продуктів, збільшенню чи покращенню товарного вигляду продукції, ну, відповідно, ваших доходів. Сігнум сприяє найшвидшому загоєнню ран після градобою, після механічних пошкоджень плодів та ягід, покращує, відповідно, товарний вигляд нашого врожаю. Тому використовуйте в своїх насадженнях продукт Сігнум, збільшуйте свої врожаї, покращуйте їх якість, збільшуйте свої статки. Хто ще не використовував продукт, зробіть для себе відкриття, результатом будете приємно задоволені.
BASF. We create chemistry.